Тому сьогодні ми багато вже роздумували над Словом Божим, і ще я би хотів пороздумувати над одним таким місцем, і одна така думка, яка називається «Прощення звільнить тебе з в'язниці, а не прощення зажене тебе у в'язницю». Давайте відкриємо Євангеліє від Матфія, це вісімнадцятий розділ, двадцять третій вірш і нижче. І так, Євангеліє від Матфія, вісімнадцятий розділ, двадцять третій вірш, записані такі слова. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. Якщо перевести, це виходить двадцять шість кілограмів золота, при ціні вісімдесят доларів за один грам, це десь буде два мільйони доларів. Такий нічого собі боржок мав. І як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що він має, віддати в борг. Тоді продавали ще в рабство, був рабовласницький ще раб. І все, що він має, віддати в борг. І то не знати, чи погасило би. Тоді раб, упавши ницьма, кланявся йому і благав: потерпи ще мені, і усе тобі віддам. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Отож, яке щастя мало бути того чоловіка, якому два мільйони простили. Мало того, він має і дітей, і жінку, нічого не ув'язнили. Але, кажуть, в народі було щастя та недовго. Читаємо далі, двадцять восьмий вірш. Коли вийшов той раб, той, який був винен, якому недавно що простили, він зустрів іншого раба, іншу людину, який був винен йому сто динаріїв. Один динарій – це середньоденний прожиток. сто динаріїв – це сто днів роботи. Якщо взяти в день, ну, мінімум тисячу, щоб легше рахувати, хай буде дві тисячі, то двісті тисяч гривень. двісті тисяч ділимо на сорок два, то десь чотири тисячі вісімсот доларів. два мільйони чотири тисячі вісімсот йому, він йому винен, доларів. Схопив його, почав дусити, показуючи, віддай те, що ти винен. А той другий раб, упавши, благав, кажучи, потерпи мені, і я все тобі віддам.
Він не забажав і викинув його до в'язниці, доки не віддасть боргу. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися. Пішли, розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан покликав його та й каже йому: лукавий раб, весь той борг я тобі простив, бо ти мене благав. Хіба не слід було тобі змилосердитись над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою? І його пан, розгнівавши, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний, каже Ісус Христос, чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів. Чому я взяв іменно таку тему? Дивіться. Є пан, який був дуже багатий, оскільки йому один раб винен хіба два мільйони, то не говоря, там далі не перечислювалося про інших рабів, скільки що йому винен. Але я зрозумів, він був вельми багатий. І тим паном вважається Господь. Є раб, який позичив і не мав чим віддати. Я думаю, що із цих рабів, які позичив і не мав цим ким що віддати, являємось ми. Адже що? Господь нам дав життя, Господь нам дав здоров'я. І все, що ми маємо, все, що ми оточуємо, небо, землю, все створив Господь. Для чого? Він сказав людині порятись, наповнювати землю і прославляти Господа. Але коли людина грішить проти Бога, значить вона провиняється проти Бога. І немає ціни, яка би могла оправдати беззаконня людське. Лише жертва Ісуса Христа, яку Він заплатив. І ще один раб. Тобто друг, який щось провинився нам або комусь іншому. І ми або прощаємо, або не прощаємо. Чому іменно таку тему я вибрав? Ви знаєте, ми живемо зараз е, у світі і в час, де, як на нашу думку, або на думку багатьох людей, які нас оточують, здається, багато несправедливості. Хтось втратив майно і вже гнівається. От. Когось несправедливо десь там обізвали, щось зробили проти нього, якісь дії, забрали якісь кошти.
І багато людей, яких я зустрічаю, вони зараз в обіді. Вони обіжаються на владу, вони обіжаються на тих чи інших людей, тому що хтось щось зробив не так, як хотілося би йому. І, можливо, якщо послухати цю людину, вона абсолютно права. Тому що несправедливо вона пожала цей чи інший е, трудність, проблему, тортур, можна сказати. Але що каже нам Біблія? Що каже нам Біблія? Віддайте гнів, суд у руки Божі. А ми, як діти Божі, повинні прощати. Знаєте, є багато різних речей, про які пише Біблія, але про прощення Біблія згадує неоднократно. І навіть коли ми молимось молитву «Отче наш», яку Ісус Христос сказав молитися всім, Він каже, прости нам провини наші. І далі що там кажеться? Як і ми прощаємо нашим винуватцям. Колись апостол Петро запитав Ісуса Христа, коли мій брат прогрішив, і я йому простив, окей, скільки я йому можу прощати? Вже як другий раз проти мене прогрішиться, я вже можу йому там надавати тумаків. Христос каже, ні. Якщо сім раз по сім, він таку цифру сказав, хтось вирахував чотириста дев'яносто дев'ять, на день брат твій буде, буде прогрішати проти тебе, що? Ти йому все рівно прощай. Чому Ісус Христос так сказав? Тому що непрощення приводить нас у в'язницю. В першу чергу в нашу психологічну моральну в'язницю, а потім у духовну в'язницю, коли Бог за наше непрощення не зможе пустити нас на небо. Дивіться, людина щось проти нас прогрішила. Щось сказала. Візьмемо самий простий. Сказала на нас якийсь наклеп. Ми на людину обідались. Ми на неї гніваємося. Як він так міг сказати? Ми починаємо розкручувати в собі. Наш біль стає щораз більший. Ну він, він мій друг, він мій товариш. Ми стільки з ним разом прийшли, він стільки на мене наговорив. Лягаємо спати. Оцей, хто щось на нас наговорив, спить спокійно, хоч би що. Вже третій сон бачить. А ми крутимось справа наліво, заснути не можемо. Чому? Ми камінь непрощення у собі розкручуємо. А як так могло бути? А як так могло статися? А я тут ні в чому не винуватий.
І ти вже у в'язниці. Ти тратиш своє здоров'я, ти тратиш свою енергію. Як Біблія каже вирішувати це питання? Коли ти маєш щось проти брата, прийди йому скажи. Я маю таку і таку, таку. Якщо брат твій прийме, покається, то добре. Не прийме, не покається. Ну, живи в мирі зі всім, якщо це залежить від тебе. Постарайся жити в мирі, якщо це залежить від тебе. Але не позволь духу непрощення, не позволь духу гніву, не позволь духу злоби зруйнувати твій розум, зруйнувати тебе. Кожен раз, коли ми опиняємось в якоїсь конфліктній ситуації, стався якась конфліктна ситуація, хтось щось зробив на нас. Ми стаємо на гору. Зараз я вам скажу приклад, як можна простити. Знаєте, інколи легко сказати, я тобі прощаю, а насправді, ух, як буває, всередині шкребуть кошки. Кажуть. Немає прощення. Сказати це одне, а простити це зовсім друге. Але кожен раз, коли накаляється ситуація, сталася якась ситуація, ми знаходимося на горі, на чубчику. Кульмінація є такий термін. Коли проти нас хтось прогрішив. У нас є два варіанти, знаходячись на горі. Вибрати сторону Божу, іти в сторону прощення і вибрати сторону дьявольську, коли ми розкручуємо дану ситуацію. Коли ми йдемо в сторону Божу. І так ми зразу не можемо простити. Ми знаходимося на горі, тут гора, і ми йдемо в сторону Божу. Що це означає? Моліться, Біблія пише, за тих, хто вас проклинає. Благословляйте. От коли хтось щось зробить проти вас, ви благословляйте тих людей. Ви йдете в сторону Божу і кажете, Боже, я не можу його простити. Він зробив такий гріх, але поможи мені. Я розумію, що він пропадає. Я розумію, що роблячи так, він втратив свою душу. Він навіть, як Ісус Христос на Голгофі молився, Він каже, Отче, прости їм, і знаходить оправдання для тих, хто його розпинає. Ніби адвокат виступає перед ними. Прости їм, бо не знають, що чинять. Що можна би було придумати для тих, хто, хто, хто прям цвяхи вбиває тобі ні за що, вбиває тобі в руку? Христос придумав оправдання, бо не знають, що чинять. Вони не розуміють, що чинять. І коли в нас немає прощення, а ми за них молимось, устами своїми визнаємо, Боже, ти бачиш цю ситуацію, ти бачиш цю людину, ти бачиш е, е, цей народ, хто прогрішився проти мене. Прости їм.
Ми не зможемо змінити цю людину. Ми віримо, що Бог дасть, може, покаяння, а може і не дасть. Ми не знаємо. Але ваша душа і моя душа, вона буде звільнена від каменю обіди, від каменю гніву, від каменю ненависті. Це не відбудеться зразу, тому що коли тобі стануть на мозоль, він ще болить. Але ми йдемо до лікаря, який лікує наші рани. І ми кажемо, дай мені сили, Боже. Я не можу простити, в мене обіда, але я так хочу, щоб ти дав мені сили і забрав цей гріх, щоб ти благословив цю людину, яка проти мене прогрішила. І навпаки, коли ми стаємо і починаємо вимагати, як це так, ти мені винен, як це так, ти міг облудно, як він так міг зробити? Ми починаємо розкручувати, розкручувати. І ми з кожним днем, кожен день, кожен день. Бачите, як, як тут була вершина, то чим далі, чим далі від гори ми опускаємося, тим більше ми віддаляємося, віддаляємося, ширина, віддаляємось від цієї проблеми. Проблема стає щораз більшою, щораз більшою. І не раз я зустрічав такі випадки, коли люди посварилися заради того, що курка перебігла через паркан і там попорпала комусь город, а, а руками гніваються і вже кажуть, а вона не так подивилася, а вона не то, не то сказала, не то подумала. Причина в конфлікту вже в стороні, а накрутили собі речей, яких навіть не було. Так буває. Люди таке придумують. Тому що людина, вона помістила себе у в'язницю непрощення, у в'язницю злоби. Тому Ісус Христос, Він каже для нас, щоб ми були тими людьми, які вміють прощати. Тому що Христос нам багато простив. Тому що Господь для нас багато зробив. Тому що Він піклується про наше спасіння. І, знаєте, серед цих людей, я принаймні так думаю, хочу так думати, Господь цікавиться іменно мною. Ми не раз думаємо, Господь всю вселенну, серед цих людей Господа цікавить іменно моя душа. І коли я з ним спілкуюся, Бог каже, слухай, зроби це так, тому що твоя душа мені дуже цінна. Найцінніша. І коли ти, незважаючи на ситуацію, незважаючи, що всі можуть робити навіть не так, ти робиш так. Ти отримуєш духовне звільнення, ти отримуєш духовне благословіння, супровід і охорону Господню. А знаходитись під Божою опікою – це найбезпечніше місце на планеті Земля. А на небесах це у вічності. Алілуя, біля нього. Слава Богу. Тому, коли ми дивимося на цю притчу, ми бачимо, як нерозумно поступив цей чоловік. І учачись на його помилках, ми беремо для себе висновок, як нам не потрібно робити. Хай Бог допоможе кожному із нас, щоб ми були людьми, які вміємо прощати. Звичайно, Той, хто купляє якусь річ, і той, хто продає, це два абсолютно різні погляди. Людина, коли купляє якусь річ, вона дивиться, о, як дорого. Буває, коли вже купила якийсь автомобіль, каже, ти глянь, як дешево, як я гарно купив автомобіль, за яку ціну, як я сторгувався. До того моменту, поки він ще купляє, то ще дорого. А коли вже купив, то вже стає нормально. А той, хто продає, хоче продати чим подешевше. І тут в нього дві позиції теж міняються. Коли він був винуватий, він дивився по одному, о, стільки грошей, я тобі винуватий. А коли вже йому винен, він вже думає, що, що він не віддає? Він має мені віддати. Але Господь хоче, щоб у нас завжди був правильний погляд. І правильний погляд він може бути лише тоді, коли ми приходимо до Нього. Дозволяємо прийняти волю Його. Приймаємо Його волю в своєму житті і підчиняємось Слову Божому, а не нашим емоціям або бажанням, які не раз, оскільки ми люди по плоті, то вони не, вони не раз можуть у нас воскрешати. І, і, і це правильно. Ми, ми не можемо їх контролювати. Дивіться, е, ми не можемо контролювати нашу нервову систему, щоб вона на нас не впливала. Але коли вона на нас вплине і нас нахлинуть якісь емоції, ми можемо далі контролювати, щоб вона не проявлялася в нас. Тобто ми не можемо сказати, коли нас кольнули, що нас не болить. Адже в нас є не, е, нас болить. Ми не можемо контролювати, щоб коли нам хтось нагрубить, що нам е, буде не больно. Адже нам буде больно, тому що ми люди в тілі. Але як ми з тою боллю, з тою емоцією, з тим наплеском вже покеруємо, виплеснемо, оце вже Бог дає. Якщо ми перебуваємо в Бозі, тоді Бог нам дасть силу перемогти. Якщо без Бога, тоді може бути, як кажуть шведи, аябая. Проблема, проблема може бути. Тому хай Бог допоможе, щоб ми були сильними людьми, які перебувають під захистом Господнім і отримують благословіння, яке Він приготував для нас. Амінь.